Не було настільки легко впливати на масову свідомість, як сьогодні. Ніколи в історії людства не було моменту, коли так легко можна було впливати на масову свідомість. Ми в такому світі живемо. Наш ворог в особливих умовах, він повністю закрив своє інформаційне поле, на нього впливати вкрай важко, він може всі сили скерувати на вплив на нас. Це думка номер один. Думка номер два. Нас ця ситуація застала в момент, коли журналістика не в найкращому стані, базові журналістські рефлексії не працюють. Приклад, про який сказала Євгенія, військовий вдарив ножем прикордонника, наприклад. Кожен, хто проходив журналістські тренінги в 90-х або в нульових, він знає, що ти маєш писати про професію тільки тоді, коли це має відношення до злочину. Все інше це означає погану журналістську роботу. І третє, у нас відбувається в часі, коли влада не дуже готова працювати в дискусійному і конфронтаційному форматі, тому що 2 роки ковіду і 2,5 роки військового стану, трошки в цьому сенсі вони вибудували інший формат, коли у нас не діалог, не полілог, а коли здебільшого це у нас монолог і односторонній канал зв'язку. Тому це для затравки цієї розмови у нас дуже важкий контекст, дуже відповідальний момент. І я хочу просто зробити комплімент і віддати належне Євгенії Кравчук і її колегам по комітету гуманітарної та інформаційної політики. Наша програма «Рада наступного покоління» багато працює з цим комітетом. Нам подобається їхній системний підхід. Не просто